В Україні святкують Різдво 25 грудня та 7 січня. В моїй сім'ї так склалося, що ми не святкуємо Різдво, але я пам'ятаю, коли ще в підлітковому віці ходила до своєї хрещеної та несла кутю на святвечір 6 січня.
Цього року моя родина святкує Різдво два рази. Перший раз 25 грудня і другий раз 7 січня, як ми всі раніше звикли його святкувати.
Цікаво, а як святкують Різдво переяславці? Ходімо, дізнаємось.
Як сказала колись одна розумна людина, краще два рази Богу помолитися, ніж ні разу.
Тобто ви два рази.
В принципі, в цьому році, скоріш за все, 7 січня.
І 25-го, і 7-го, чесно скажу.
Серйозно?
Да.
І ви і на ту дату готуєте пісні страви?
Так.
Так? А з ким відзначаєте?
Сім'я.
Ми й той, і той день відзначали.
Ви готуєте пісні страви?
А, готовить, готовить обов'язково.
Я перепутався вже, що не знаю, як його відмічати.
Хотілося б той, щоб наше українське, так як президент прийняли, да? 25-го.
25 грудня.
Да.
25 грудня.
Чому?
Ну, тому що це було з давних давен було так, відмічали 25 грудня, тільки 25 грудня. Ми й те, ну як, ну ми 7-го, бо ми ж східного взагалі. То ми відзначаємо, ми не працюємо абсолютно ні на 25 грудня, ми признаємо це свято, це потрібно, яке потрібно святкувати обов'язково, і 7-го.
Я вже відзначав.
25 грудня. Готували 12 пісних страв?
Ні, я був у відрядженні.
А ваша родина, може, відзначала?
<clears throat> Відзначала, бо вона в Америці.
Ми з сім'єю ніколи не відзначали, крім Нового року.
А якщо я скажу, що я атеїст?
Ви не відзначаєте Різдво?
Ні, на жаль. Взагалі, коли ще, скажімо, була віра в Бога, то 6-7 січня.
Ті, хто любить відмічати, вони зроблять це і 25-го, і 7-го.
Да, а ви на Різдво будете готувати 12 пісних страв?
Да, будемо. Ну я ж не видержу, треба, щоб на свято була кутя, ну, рибка обов'язково. Це, що я люблю, <laughs> приготовлена. Ну, без картоплі не обійдемось. Ну і от так бабушка там знає, що.
У додатку «Дія» провели опитування, де більшість користувачів, а саме 60%, проголосували за святкування 25 грудня. В телеграм-каналі «Інформатора» переяславці підтримали святкування 7 січня. За це проголосували 72% користувачів.